Que quien su inmola para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser padre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel?
Доброго дня, шановна громада! Доброго дня, гості нашого свята!
Добрий день, шановні вчителі та учні нашої школи всіх поколінь.
Бачити вас на святі школи ми сьогодні дуже раді.
Вам наша шана і низький уклін.
Спасибо. Шановні друзі, вчителі, батьки, учні, нас з вами стільки об'єднує, що можна не називати мої звання і титули, а просто сказати бандурка, і, мабуть, ми один одного пізнаємо. Це свято і моє, тому що 167 випускників цієї школи стали курсантами, студентами Національного університету внутрішніх справ. Я хотів, вітаючи вас з цим славним ювілеєм, сказати: я повертаюсь для того, щоб була стабільність, порядок, надійність і ота взаємодія між населенням, владою, між громадою, суспільством, щоб ми могли один одного розуміти, знали, до кого можна звертатися, на кого розраховувати і один одному допомагати. З святом вас!
Я думаю, что здесь собрались самые верные учителя Солоницевской школы, самые преданные ученики. Живите долго, всем нам на радость. С праздником, Солоницевская школа, с юбилеем!
Низький уклін від нас усіх сьогоднішнім святом, величезна вдячність за велику роботу, за педагогічну майстерність і, звичайно, почесна грамота від голови районної державної адміністрації ветерану педагогічної праці Білик Параски Хомівни. Нагороджується вона. Грамотою нагороджується Криворучко Андрій Якович за багаторічну плідну і віддану працю.
Чесну грамоту отримує вчитель, який вміє побачити і розкрити таланти учня. Нагороджується Лісна Олена Дмитрівна. І дуже приємно, що зараз на цю сцену ми запросимо ученицю Олени Дмитрівни Лукашову Марину, яка в цьому році прославила Дергачівський район, Харківську область, бо здобула на всеукраїнській олімпіаді з французької мови перше місце. Дякуємо тобі! Ще раз вітаю всіх зі святом.
Добрий вечір, шановні колеги, шановні присутні. Мені важко говорити, тому що це школа, в якій залишились кращі роки мого життя, моя молодість. Багато я дивлюсь на ваші обличчя і згадую, з багатьма із вас я працював разом, інших навчав, і вже ось нашій школі виповнюється 100 років. Бажаю вам усім, шановні, міцного здоров'я, натхнення вашій нелегкій праці. Всім присутнім бажаю добробуту, злагоди у сім'ях, мирного неба над головою. Щасти вам всім і давайте разом боротися за те, щоб наша школа, наше селище було для нас з вами, і ми в ньому могли жити так, як живуть нормальні люди. Дякую.
Учитель, я вам песню пою, учитель, я вас благодарю за то, что вы мне в жизнь дорогу открыли, что вместе со мной смеялись, грустили, мне не забыть свет ваших глаз. Случалось порой, огорчали мы вас, учитель, ваш голос был нежен и строг. Спасибо вам, учитель, за урок.
Вот и стали мы на год взрослее.
Вас хай будуть світ, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мірі, хай буде міцним здоров'я.
Навколо квіти і сміх дзвінкий навколо, коли вітають діти сторічням улюблену школу.
Ma Dulcinella se vous êtes confidée. Avant de vous avoir minuit jusqu'à la Et l'homme qui de terre ne me regarde. Sous de pluie, de joie, de joie, cette nuit de
Fleur de lys, je suis pas mais de foi. Je vais cueillir la fleur d'amour,
Ми велика і дружна, прекрасна сім'я, всі ми родом із першої школи. Солоницівська рідна, старенька моя, ти для нас як омріяна доля. Нехай на світі інші, може, кращі школи є, та лиш твої на стіни завжди гріють. І де б ми не були, та пам'ятаємо своє, завітне кредо йти назустріч мрії. І де б ми не були, та пам'ятаємо своє, завітне кредо йти назустріч мрії.
Сало завжди в моді, сало їм на славі сплю. Ой, я так його люблю, от якби ще салом укривався, то як в жирку маси я б купався. Ей, ой, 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 ти до душі припала, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, ой.